Козероги, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш гороскоп на вересень місяць. Вересень для нас буде важливим. Чому? Тому що з сьомого по двадцять перше вересня ми входимо в коридор затемнень, і в цей період просто спостерігайте, які теми для вас будуть актуальні. Це період, коли можуть відбутися кардинальні зміни в вашому житті. І просто о, та сфера, яка для вас буде критичною, в якій будуть неприємності, це там, де нам потрібно внести якісь зміни. Якщо ви там в період, наприклад, з п'ятого по двадцять п'яте вересня хворієте, значить вам треба переглянути своє здоров'я. Якщо у вас проблеми на роботі, значить, що там потрібно щось міняти. Але про це я ще запишу. Це я про те говорю, що місяць для вас, ну не для вас, а для всіх буде важливим. І так, що ж чекає козерогів в вересні двадцять п'ятого? Так, яким буде вересень для козірожків? І так, вересень для козірожків. І так, перша карта у нас, так, ви собою задоволені, це карта високої самооцінки, я собою задоволена чи задоволений. Коли ви можете по цій карті розуміти, що я заслуговую на більше, піднімати прайс на свої послуги, передивитися, що на старій роботі, можливо, вас недооцінюють, і ви можете почати шукати нову роботу. Взагалі це в задоволення. Коли ви живете в задоволення, коли ви відносини в задоволення, а там, де вас щось буде напружувати, ви там не будете підлаштовуватися, ви не будете зручними, а місця, в яких вам тісно, ви звідти будете е, йти. Взагалі це про комфортне відчуття себе, ну, скажімо так, в початку місяця. Можуть бути і якісь дні народження, зустрічі з друзями, але тільки там, де вам подобається, туди, де потрібно йти, ви не хочете, ви туди не підете. Тому початок місяця прекрасний. І е, ще <laughs> ця карта, знаєте, чревоугодія, тому обережно з переїданнями, з, е, щоб не було багато їжі, тому що часто ця карта в негативі, це коли у вас важкість після їжі, коли ви десь там, не знаю, лишнього з'їли, випили, тому з цим обережно. Так, далі. Далі в нас випали дві карти. <laughs> Дев'ятка мечів і п'ятірка мечів. Це дві карти, які говорять про те, що у вас може бути погане самопочуття, яке пов'язане з головою. У вас може бути тиск, мігрені, головні болі, можливо, навіть температура, але якщо це в здоров'ї, тобто увага на візуальну голову, це не тільки головні болі, це може бути вухо боліти, не знаю, ніс закласти, горло болить, але це ще й карта, коли Знаєте, нема сил, нема енергії, ресурсу, і якась тема, неважливо, це в особистому, в роботі, ви знаєте, такі, ну, тримаєте за голову, що я вже так не хочу, я вже не можу, мене вже ця робота, я вже не вивожу. Да, якось якісь складнощі, но чомусь я думаю, що це ви можете прихворіти. Тому тепленько одягайтеся і можете попити якісь вітаміни. Так, далі, козіроги. Робота, правильно, козіроги, вони не займаються ерундою, вони працюють. Робоча карта, да, що по роботі? По роботі, знаєте, якась буде, не знаю, подвійна ситуація, щось ви будете вибирати, зважувати, іти, не йти, переходити, не переходити, погоджуватись, не погоджуватись. Бачите, тут якби по роботі якісь, можливо, будуть пропозиції, або якась така двояка ситуація, де ви не знаєте, як вам правильно поступити і вирішити. Да? Тому щось будете зважувати, порівнювати, можливо, у вас дві роботи, ви обираєте одну, і ви, да, як, яка мені вигідніша, яка мені краще. Але взагалі це прекрасна карта, тому що є, ну, з чого вибирати. Так, беремо другу колоду і дивимося, що чекає козірогів в... Я так просто дивлюся, тому що я живу, ну, біля лісу, і у мене тут ці білки бігають, у мене росте горіх, і вони тирять е, ці горіхи. Я боюсь, щоб вона мені сюди не запригнула, ця білка. То подумайте, що в мене вже білочка. Так, так, впала карта зараз. Ой. Так, впала карта, але не рубашечкою вверх, тому ми її не дивимося. Так, що чекає козироги в вересні місяці? А двійка жезлів, знову ж таки, двоєчки, це знову ж таки вибір партнерства, знову ж таки, і це також робота, робоча карта, тому щось вам потрібно буде обирати, щось зважити. Можливо, у вас якась пропозиція по роботі, може якийсь новий бізнес-партнер, але е, це прекрасна карта, якщо тут там треба було зважити всі за і проти, то тут людина, яка вам щось пропонує, вона не настроєна, не знаєте, ділити і відповідальність, і всі, та, які там і доходи, і розходи, все навпіл, п'ятдесят на п'ятдесят. І по цій карті ви можете вже отримувати перший результат ось цієї якоїсь взаємодії, співпраці. І вона, як правило, плодюча, на українській мові. Так, далі. Три двійки. А тепер дивіться, тут ви обирали, не знали, що обрати, чи якась така ситуація, де ви не знаєте, як вийти. Тут наче у вас гарні, да, якісь перспективи, але Конфлікт все одно, ви от часто якась протиріччя, не зовсім так, як ви хочете, є якісь але, є якісь нюанси, які вам треба знайти компроміси. І тільки ось ця карта, тільки якщо ви будете домовлятися, тільки якщо ви е, знайдете точки соприкосновення з тим, з тою людиною, да, чи з тим проектом, чи якось знайдете, що і не вашим, і не нашим, тільки тоді ви зможете вирішити. Але от е, якесь суперництво, да, якась протидія, супротив, ну, по цій карті це все про роботу. Тут в роботі будуть, це не скандал, це не конфлікт, це не якась така глобальна велика те, якби, історія, але да, щось вас буде мучити, щось вас буде, ну, не то, не то, що зупиняти, але ви будете та, думати, потрібно мені це чи не потрібно, чи коштує там ця гра свічок, чи не коштує. Так, далі. Далі. Ну, козероги, як правда, про що вони? Про роботу. Козероги тільки про роботу і думають. Ну, давайте далі. Що козерогів випадають карти, але не одна і не дві навіть. Що чекає козерогів в вересні місяці? Яким буде вересень для козерогів? Вересень для козерогів. Так, що хочу доставати? Королева мечів. А, у вас може бути угу, щас. Конфліктна ситуація, яка пов'язана з жінкою, яка може бути терези, водолій, близнюки по знаку зодіака. Вона а, така хладнокровна, беземоційна, вміє словом сказала, як відрізала, по, спеціаль... по спеціальностям це стоматолог, хірург, юрист, косметолог, юрист. І якщо ви, наприклад, звертаєтесь до ну, такого спеціаліста, то не факт, що ви з ним можете знайти е, точки, я не знаю, якої, якоїсь е, точки дотику. Якщо це ваша там подруга, то можливі конфлікти, можливі якісь суперечки, навіть спір. Взагалі це така якась змагання, наче як ви хочете, ну якщо ви жінка, там, ви там з подругою можете змагатися, якщо ви чоловік, то ви з такою жінкою можете просто е, кожен доказувати своє, і ніхто не може, не готовий поступатися. У вас, бачите, якісь знову ж таки, може бути це і з роботою е, пов'язані ці карти, що ви з кимось не можете домовитись. І тут, і тут суперечка, і тут суперечка, да, якась така конфліктна ситуація, де потрібно все-таки шукати компроміси. І порада по цій карті вам виключати емоції, виключати оці, знаєте, якісь... А потрібно холодний розум, критичне мислення і якась раціональність. Мені це вигідно, не вигідно. Ну, навіть якщо я доб'юся, да, свого, якщо я навіть там настою на своєму, чи результат буде того вартий? Отак от думайте.
Так, далі. Знову ж таки, сімірка жезлів, п'ятірка жезлів. І дивіться, людина відстоює свої кордони. Тобто тут ви з кимось поконфліктували, посварились, а тут ви продовжуєте стояти на своєму. Ви не йдете на ті компроміси, ви ні з ким не хочете домовлятись, є точка зору моя і неправильна. І ви комусь можете доказати, або людина, яка, можливо, зробила вам якесь зауваження, можливо, вам щось підсказала, можливо, покритикувала, і ви тут починаєте. Але дивіться, оці карти і ось ці карти всі говорять одна ситуація, це ви можете захворіти вірусно-простудними, оце карти імунітету, ну, така напружена робота імунітету. Тут погане самопочуття, тут голова. Тому можете простигнути, захворіти і, знову ж таки, бути, м'яко кажучи, не в ресурсі. Так, ще одна карта для козірогів. Ієрофант. В якому сенсі? У вас може бути якесь навчання, курси, підвищення кваліфікації, можливо, ви когось стажируєте, ви когось берете на роботу, ви когось навчаєте. А, можливо, ось ця карта якби знання, і це дуже така повільна монотонна. Можливо, ваша дитина йде в школу, і ви, знаєте, починаєте перший раз, перший клас. Ці букви одно і те же саме повторяєте, читаєте, щось будете завчати, щось будете слухати. Також ця карта у нас часто, в мене, особисто в мене, часто символізує взагалі держустанови. Наприклад, вам потрібно піти підписати якісь документи, взяти якийсь дозвіл, оформити якусь справочку, і це дуже повільна карта. Тобто, якщо ви там берете якусь прописку, раз прийшли, відстояли чергу, ні, другий раз, наприклад, там тривога, вам сказали, що вибачайте. І оця телепередача може затягнутися. Ще варіант, ви можете в лікарню йти з вашою дитиною. Якісь аналізи можете здавати, обстеження теж може бути з цим пов'язано. Так, беремо. Я кажу, місяць взагалі для всіх е, такий може бути періоди затемнення, повнолуння, новолуння. Це завжди така трошки складна енергія. І е, може бути підвищена якась дратівливість, агресивність, конфліктність, і чого потрібно, звичайно, уникати. Так, що чекає козірогів в вересні місяці? Карти прямо сьогодні літають в мене. Яким буде вересень? Вересень для козірогів.
Карта Маг, все, ви берете ініціативу в свої руки. Це людина, яка є творцем своєї реальності. А, тобто ви пішли десь виступати, і ви там, не знаю, зібрали зал оплесків, ви на нараді взяли слово, і всі такі: о, а та ця людина знає. Маг в нас символізує Меркурій, а Меркурій – це наше мовлення і мислення. Точніше, не символізує, а це планета, яка управляє магом. Це все, що пов'язано з мисленням. Тобто ви через те, що ви щось можете розказувати. Можливо, ви ведете якісь соцмережі, можливо, ви будете прямі ефіри, можливо, ви якусь рекламу блогерів, тобто це пробути на, на віду, якусь увагу тримати людей, ви через це можете зробити якийсь, не знаю, квантовий скачок в, в кар'єрі. Ви можете вирватися від своїх конкурентів, ви можете досягнути успіху. У вас на це є всі абсолютно ресурси. Тут є і сила мислення, тобто ви знаєте, що ви хочете, дії. Ну, тут просто не видно, але тут є чотири стихії, яка людині потрібна для досягнення цілі. У вас є і на це і ресурс, і бажання, і енергія, і дієвість. Головне – це знати, що ви хочете, і туди направити свій фокус. Всесвіт по цьому вам каже, окей, все вийде. І ще дуже слідкуйте за своїм мисленням. Тому що маг, крім того, що він творець своєї реальності, автор свого життя, наче як ви будете, як правильно сказати, своїми думками притягувати ось це ну, електромагнітне квантове поле, яке буде здійснювати. Якщо ваш вектор уваги на тому, що погано кредити, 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 кредити так і залишиться. Якщо ваш фокус уваги, що я в достатку, ну, в плані того, що я можу заплатити за кредити і там, да, жити в достатку, буде так. У вас афірмації, ну, взагалі сила слова і думки буде мати в цьому місці дуже велике значення. До речі, це з приводу лікаря. Якщо ви звертаєтеся до хірурга, то це людина, яка майстер своєї справи, там може вас там проконсультувати, дати вам, ну, не знаю, яку там допомогу, пораду, все в найкращому е, вигляді. Так, далі, що чекає козірогів в вересні? В вересні карта повішений, отак. А, в загальному це карта про те, що можуть бути якісь паузи, ну, якісь обмеження. От ви не можете там, не знаю, зустрітися з другом, е, захворіли, мали кудись поїхати, поламалась машина. Це в загальному. Але Частіше всього, саме ця колода показує, що ви будете робити якісь викидати коники для того, щоб привернути увагу. Зверніть, от, я не знаю, вам видно, не видно, воно погано фокусує. Людина робить якийсь трюк смертельний для того, щоб на неї дивилися. Тому ви можете закатувати істерики, уходити, збирати вещи, все, блокувати, розблокувати. Але це тільки для того, що подивіться на мене, от я, мені не вистачає е, уваги, мені не, не вистачає, чи там на роботі там, да, якесь устроїли кардібалет, для того, щоб е, помітили, да, що ви хочете, наче як ви по-іншому не можете привернути ту увагу, яку ви хочете. Тому я думаю, що ось це, це карта, знаєте, навіть цього гіпнотизера, ілюзіоніста. А тут, дивіться, людина робить трюк. Тобто ви якісь будете робити, там, не знаю, гіпнотизувати людей для того, щоб отримати бажане. В особистому ви вже розумієте, тобто це якісь такі пределы дистанція, все, ми прощаємося назавжди, все, та-та-та. Там, в роботі, я не знаю, як там може у вас це програти, дивлячись, з ким ви працюєте. Можливо, ви, якщо займаєтесь там соцмережами, то це може там якісь оця інтрига, хайп, да, все. У мене таке случилось, я вам розкажу післязавтра. Слідкуйте за моїми сторіс. Ну, то ви розумієте, да? Тобто це поток моїх думок. Маніпуляція. Оце прям така ізощренна маніпуляція. Так, далі. Козероги в вересні місяці. Четвірка кубків. Ну, слухайте, ви вже втомилися самі від цих маніпуляцій. Це, в принципі, карта апатії лінії. От в прямому сенсі, коли ви е, дивитеся, скролите е, за стрічку, там, не знаю, Тіктока, Інстаграма, коли дивитеся телевізор, і по цій карті, наче як е, якісь можливості можуть іти, ну, не знаю, проходити повз вас. Чому? Тому що вам можуть кудись запросити, давай кудись поїдемо, а давай кудись підемо, а можливо там якесь навчання, співпраця, щось таке, що може дати вам щось більше, але ви такі, та ні, ні, час не на часі, мені це не цікаво, я там не встигаю, мені треба помити голову, і взагалі, може, з понеділка, і наче оця якась, е, ну, якась безразлічність, не знаю, як правильне слово підібрати, да, якась незацікавленість, вона може забрати у вас можливості, тому не ігноруйте. В негативі ця карта, звичайно, це про погане самопочуття, коли вам просто не до того. Вам хочеться просто лежати, дивитись телевізор, тому що там вуха заклало, голова болить, горло болить, і якби я взагалі нічого не хочу.
Тут навіть е, можуть бути, вас бачите, наче як пропозиції якісь. А давай там щось по роботі, а давай вибір вам дають, а ви геть вибирати не хочете. М-м. Вам, вам не цікаво, щось може бути не цікаво. Так, і ще одна колода. Оце дуже добра колода. Так, зараз хороші карти покажу. Так, що чекати козірогам в вересні місяці? Козіроги в вересні місяці. Дев'ятка кубків, я ж казала. Це взагалі, в нас була ця карта перша про е, задоволення, про те, що, е, бачите, різні ракушки – це ізобілля. Тобто ви можете піти в якесь класне місце, зустрітися з друзями, я можу собі дозволити, е, я знаю, чого я вартий чи варта, себе можете чимось потішити, купити, е, поїхати в задоволення. Отут в кайф. Легко, спокійно і в кайф. Це взагалі має бути девіз кожного в житті, але у вас тут буде якась ситуація, де, можливо, ви кудись навіть не пішли на вечірку, яка вам, там люди, які не, вам не подобаються, і ви не виправдовуєтесь, а собі в кайфі, там, не знаю, пішли самі десь погуляли, повечеряли в ресторані, і вам від цього прям дуже велике задоволення. Ну і плюс зустрічі та з друзями, це також по цій карті. Сімірка жезлів, вона в нас вже була, тільки тут трошки в іначій інтерпретації, в тому, що для того, щоб подолати вам якісь перешкоди, або навіть не так, для того, щоб досягнути якоїсь точки Б, якогось успіху, результату, вам потрібно буде проявити сміливість. І будуть на цьому етапі різні випробування. А, бачите, тут людина переходить цей е, міст, і треба рівновага, потрібна рішучість, сміливість для того, щоб не побоятися, не впасти в воду. Тому в якихось ситуаціях, де, не знаю, можливо, там в роботі у вас такі були карти, а якщо ви хочете чогось отримати, будьте наполегливі, сміливі, рішучі, не здавайтесь, не давайте задню. Ну і знову ж таки, імунітет, імунітет, це знову ж таки ця карта про імунітет. Ну і тут е, якось відстоювання своїх кордонів. Можливо, вас на роботі хочуть на вас повішати якісь обов'язки, які ви не маєте робити. Хтось пішов у відпустку і скаже, ну там зроби звіт за Васю. В смислі, який Вася? Це не моя робота. Тобто ви маєте чітко е, обкреслити свої якісь межі. Так, є ще одна карта, остання. Чим закінчиться місяць, на якій ноті для козірогів вересень.
Шестірка кубків. Це взагалі така карта теплоти, яка пов'язана з людьми з минулого. Можливо, ви зустрінетесь з якимось подругою з минулого чи з другом, однокласники, одногрупники, поїдете в місце, де ви виросли, там, поїдете до бабусі, погортаєте старий альбом, там, скуштуєте страву, яка вас буде асоціюватися з тими якимись часами, коли вам, бачите, було так спокійно, так затишно, так душевно, або це про е, минуле кохання, можливо, ви будете е, ну, згадувати, можливо, ви будете спілкуватися, але воно в позитиві. Тобто ця карта – це не про те, що ви згадуєте, як там хто кому нерви тріпав, а про те, як вам було хорошо. Це пов'язано з чоловіком, імператор, це може бути чоловік, який овен по знаку зодіака, або людина, яка має якийсь вплив, владу. Можливо, якщо ви чоловік, то це може бути як жінка овен, так і може бути чоловік в плані співпраці. Ви зустрічаєте свого колегу якусь, однокласника, друга дитинства, ви згадуєте там якісь шкільні роки, як вам було прикольно. Тобто це не прогноз, в мене немає для жінок, ви просто моделюєте під свою ситуацію. Тобто у вас буде якийсь конект, якась взаємодія з людиною з минулого, яка або овен, або це людина, яка займає якісь, як правило, посади, керівники, начальники, управлінці. І це взагалі по характеру сказав чи сказала і відрізала. Якась така цілеспрямованість, відповідальність і серйозність. Так, і давайте ще така підказочка для козірогів. Так, золота рибка. Іноді життя дарує нам довгоочікувані подарунки. Не пропусти свою золоту рибку, загадай бажання, приймай і будь вдячна. Ти заслуговуєш найкраще. Так що дивіться, можливості будуть, а тут ви їх можете проігнорувати і пропустити. Тому звертайте увагу на все, що вам будуть пропонувати. Бажаю вам здійснення мрій, вдячна вам за лайк. Пишіть, як вам програвся минулий гороскоп. Люблю, цілую, завжди ваш душевний таролог.